Вітаю, друзі! Хочу вам порекомендувати WizardTube. Тут ви дивитесь відео, е, робите завдання і запрошуєте друзів. От я зайшла, це мій баланс. Е, от. Далі дивитесь відео, нажимаєте на дивитись. От. Це десять відео в день, ви повинні просто передивитись. Далі завдання сюди на три крапочки нажимаєте, ось вверху є, нажимаєте на завдання. От, ви виконуєте завдання. Це ви теж гроші е, заробляєте. Те саме я вам внизу буде в мене посилання, ви за нього переходите, реєструєтесь. Те ж саме будете заробляти. Тут е, реально заробити гроші. Так само зробили відео або завдання. Е, робите скріншот. Сюди заходите. Робите скріншот, сюди відправляєте. От, бачите? От. Ви до четвертого уровня доходите і вам вже йде завдання. Зможете вже скоріше і більше грошей заробляти. Дуже вам рекомендую. Переходьте. Тут реально заробити гроші.